На мою думку, Олександр Іванович є дуже е, стильним, молодим, е, має дуже гарне почуття гумору і також підтримує всі наші ініціативи.
Директор відповідальний і дуже добрий, і справедливий. Директор хороший. Директор е, гарний. Директор добрий. Директор хороший. Директор веселий. Директор розумний.
На мою думку, Олександр Іванович справедливий, доброзичливий, гарно викладає свій предмет і надихає нас бути кращими.
Директор злий. Директор розумний. Директор багатий. Директор багатий. Директор розумний. Директор активний.
На мою думку, він харизматичний, спокійний, спортивний та розуміючий.
Наш директор веселий.
Хороший та стильний.
Мудрий. Красивий. Старший. Красивий.
Наш директор відповідальний та хороший.
Красивий. Великий. Умний. Сильний. Директор сильний. Наш директор крутий.
Добрий і ввічливий.